Цікаві факти. Збройні сили України відбили сильний штурм під Бахмутом. Розгромлено фанатський спецназ. Росіяни втратили три танки Т дев'яносто М «Прорив» та роту ворожого добровольчого формування «Еспаньола», яка складалася із фанатів російського футбольного клубу Ц С К А. Прес-офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін розповів про ситуацію на Бахмутському напрямку. Він зазначив, що наразі ініціатива на боці українських захисників, які поступово просуваються і дають потужну відсіч окупантам, знищуючи російські добровольчі формування та дороговартісну техніку противника. Була досить сильна контратака з боку росіян на звільнені нами тер-, на звільнені нами території, але ми її відбили. Більш того, треба зазначити, що вони в більшості намагаються піхотою штурмувати, а тут ми знищили три танки Т дев'яносто М «Прорив». І це одна із їх останніх модифікацій, акцентував Бородін. Він додав, що також було знищено особовий склад ворожого добровольчого формування, який складався із фанатів російського футбольного клубу Ц С К А. Тому ось так, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. А я дякую всім за увагу. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.